Мене звати Іванна. З школи «Експерт» я з 2019 року. Ще раніше, коли у вас, якщо я не помиляюсь, була International Fitness School. Це були самі перші мої курси з дієтології. Вони проходили у нашому місті Івано-Франківську. І це було, напевно, перше моє знайомство з вашою школою. Це було дуже цікаво, тому що це були не онлайн, а були очні курси, оскільки викладачка була з мого міста, тому в мене була можливість приєднатися офлайн. Це були дуже класні двохденні курси з теоретичною і практичною частиною і так само екзаменом. Це була дієтологія, друге – це вже були курси по тейпуванню, були курси по м'язово-мануальному тестуванню, курси реабілітолога, курси тренера тренажерного залу першого базового рівня та другого рівня, функціональні петлі TRX та стретчинг.
Чи переживали ви, чи не переживали?
Ні, я, якщо чесно, не переживала, тому що я все одно коригувалася на відгуки, які були від студентів, і вже, оскільки я пройшла офлайн навчання, тобто я вже бачила це наяву, то мені не було вже страшно спробувати це і в онлайн форматі. Мені подобається ваш формат, подобається доступність вашої платформи. Ще також ваш плюс – це ваші постійні акції. Моє навчання припало на період коронавірусу і припало на період повномасштабного вторгнення. Локдауни, відключення світла. У мене була доступна платформа, тобто я собі прочитала, я собі подивилася, практичну частину я практикувала там на мамі, на татові, тому це мені було дуже зручно. Моя мама також підписана на вас, тому вона, як тільки, знаєте, якась акція чи якийсь новий курс, вона мені все кидає. Там, от давай проходь, будемо пробувати, будеш вчитися на мені. Купила собі, знаєте, тейп, і мама ходила вся така на обличчі, на шиї, на попереку <laughs> і всюди, де тільки можна було. Тому теорія також мені сподобалася. Так.
Що саме таке суттєве у вас змінилось?
Реабілітологом я працюю вже близько 5 років. Тобто додаткові знання мені завжди вони потрібні, тому що це сфера, коли ти не можеш все знати і вивчити щось одне, і тільки по тому працювати. Тобто, по принципу, одне правило, що вилікувати всіх, тут не діє. Я працюю з людьми з такими там певними органічними захворюваннями, як грижа, як протрузія, і все одно після зміцнення м'язів, після покращення їх стану, все одно люди хочуть чогось нового. Тобто не тільки там розтяжок, таких лайтових вправ, але навіть по курсу тренажерного залу там була дуже класна практична частина і деякі такі трошки інтенсивніші вправи, навіть незалежно від віку людини, тобто чи це молода людина 25 років, чи це трошки старша людина 45, там 50, все одно ці вправи, навіть трошки така їхня модифікація легшого варіанту, я їх все одно використовую, і вони дають ці результати.
А яка різниця у вас між онлайн форматом навчання і офлайн? От що ви відчули, як вам краще навчатися?
Чесно, мені, напевно, що краще онлайн, тому що це мені є під рукою. Навіть якщо я щось забуваю, не так забуваю, ну все одно в процесі дуже багато різної інформації, де щось воно може загубитися. Я собі можу підчитати, також дуже дякую за всі ваші методички, вони в мене роздруковані, і я собі так само ними користуюся, якщо мені щось потрібно. Тому мені, напевно, що все ж таки зручніше онлайн, у спокійній обстановці собі передивитися, і це краще.